Великий текст від редактора «Європейської правди» Сергія Сидоренка про спроби запроваджувати політичну диктатуру та цензуру в Україні, про реакцію світу на це і про можливі наслідки. Ми трошки скоротили матеріал, але він цікавий, радимо вам послухати. Ще рік тому допомога світу Україні була безумовною, тепер же навіть ключові партнери прямо кажуть, що цей період завершився і висувають вимоги, пов'язані з проведенням структурних реформ. Досі партнери заплющували очі навіть на найгостріші проблеми та мовчали про антидемократичні тенденції, щоби не підірвати міжнародну підтримку України. Від єдиного марафону до проблем у опозиційних мерів. Про все це партнери або мовчали, або говорили дуже обережно. Але є чіткі сигнали, що у 2024 році мовчанка завершиться. У Європі вже заплановані публічні дебати з дотичних питань і, на жаль, керівництво нашого парламенту своїми діями часом погіршує ситуацію, у якій опинилася країна. Нові правила відряджень нардепів та формування делегацій України до міжпарламентських асамблей одноосібно ухвалив спікер Стефанчук в останні дні минулого року. У середу 10 січня у ПАРЄ підтвердили, що головою Комітету з питань міграції та біженців стане представник України Олексій Гончаренко, нардеп від Європейської солідарності. Це призначення важливе саме по собі, але цього разу воно має також непрямий і ще вагоміший наслідок. Призначення Гончаренка на місце у керівництві ПАРЄ зводить до мінімуму шанс того, що спікер Стефанчук відкличе його зі складу української делегації в асамблеї. Хоча дії представників влади у Верховній Раді ще донедавна свідчили, що планується саме такий крок. Зараз викреслювати Гончаренка зі списків членів асамблеї було би вкрай безглуздим кроком, тим більше після того, як зі Страсбурга попередили Київ, що стежать за діями проти опозиції і натякнули, що не варто заграватися. Хоча є всі підстави вважати, і ці припущення «Європейської правди» підтвердили члени ПАРЄ від кількох фракцій, що вся ця історія з сумнівними рішеннями спікера закрутилася, зокрема, для того, щоби покарати особисто Гончаренка, хоча й не лише його. Так чи інакше, проміжна розв'язка настане дуже скоро, за кілька днів уже спікер Верховної Ради Стефанчук має подати до Страсбурга список членів українських делегацій на 24-й рік. І ці члени з 22 січня візьмуть участь у зимовій сесії. Якщо серед них не буде Гончаренка, це створить моментальні, серйозні проблеми для України. В іншому разі проблеми все одно будуть, але відкладені у часі. За останні тижні було кілька гучних скандалів із недопуском опозиційних депутатів на зустрічі з міжнародними партнерами. Ця тема привернула увагу ЗМІ. Тим більше, що у розпорядженні спікера номер 1367 була низка проблемних моментів, аж до пункту про те, що депутат має до початку відрядження отримувати погоджені МЗС тези заяв коментарів народного депутата щодо реалізації політики у сфері зовнішніх зносин. Це була цитата.
Така нова вимога – абсолютний нонсенс для європейського парламентаризму. І ця норма має усі шанси зашкодити Україні, якщо буде застосована на практиці. Не дивно, що розпорядження Стефанчука викликало масову критику. Але виявилося, що цим проблема не вичерпалася. Одночасно спікер Верховної Ради, який насправді за Конституцією не є керівником депутатів і не має права висувати для них такі вимоги і обмеження, підписав розпорядження номер 1366, яке не привернуло такої уваги, але воно несе не меншу загрозу для України. Це положення про постійні делегації Верховної Ради України у парламентських органах міжнародних організацій. Спікер Стефанчук пропонує змінити весь принцип формування делегацій для міжпарламентської роботи. Наприклад, у Парламентській асамблеї Ради Європи та деяких інших асамблеях є жорстке правило про те, що склад делегацій має пропорційно представляти усі парламентські партії. І щоб цей принцип працював, в усіх без винятку державах Ради Європи партії делегують своїх представників. Україна з волі Стефанчука стала першою і єдиною в Європі, де партії та фракції позбавлені права самим обирати своїх представників. За рішенням спікера кандидатів можуть подавати також комітети, а потім спікер отримує право самостійно обрати з них тих представників, наприклад, опозиційних партій, які працюватимуть у тій чи іншій асамблеї від імені цих партій. Нонсенс, але саме так прописано у розпорядженні спікера. І голови частини комітетів, а як відомо, майже всі комітети очолюють члени «Слуги народу», протягом минулого тижня займалися саме цим, просуваючи на засіданнях своїх комітетів ідею подати альтернативних членів ПАРЄ саме від опозиції. Якщо це дійде аж до зміни членів делегації, у Страсбурзі, м'яко кажучи, будуть здивовані такою спробою спікера узурпувати права опозиційних партій. Інша безглузда норма каже, що, цитую, «народний депутат України може бути включений до складу лише однієї постійної делегації». Кінець цитати. Зараз кілька депутатів входять до кількох асамблей одночасно. Така практика є і в «Слузі народу», і в інших менших фракціях, і вона логічна. Міжнародною політикою мають займатися фахівці у міжнародних справах, а не, з усією повагою до цих професій, учорашні весільні фотографи чи, скажімо, лікарі. Для них є інші комітети. А робота за кордоном потребує і знання мов, і досвіду переговорів, і розуміння специфіки дипломатії та роботи організації, тому фахівці-міжнародники, що спеціалізуються саме на цьому, там затребувані. І немає нічого дивного, що Петро Порошенко є членом двох делегацій у спільних асамблеях з ЄС та НАТО. Так само, як і головний по євроінтеграції у фракції «Слуга народу» Вадим Галайчук.
І остання ключова проблема – те, що Стефанчук наділив себе правом самостійно ухвалювати рішення про дострокове виключення зі складу постійної делегації будь-якого депутата у разі вчинення ним дії чи бездіяльності, що становить загрозу національним інтересам України або дискредитує Верховну Раду. Передбачається, що оцінювати, чи мала місце дискредитація Верховної Ради, має одноосібно сам Стефанчук. Для цього покарання йому за новими правилами достатньо лише зустрітися з депутатом-порушником та із суб'єктом подання відповідної кандидатури. Фактично, спікер запровадив для себе диктаторські повноваження у межах Верховної Ради у питанні визначення складу делегацій, без огляду на професійність і у порушення традицій тих європейських асамблей, куди ці депутати мають їхати. За інформацією «Європейської правди», Страсбург вже попередив колег у Верховній Раді, що порушення принципів не допустять. У разі, якщо буде призначення з порушенням квот або якщо від партії будуть подані кандидати, яких ця партія не делегувала, це означатиме автоматичне оскарження повноваження усієї делегації з неприємними політичними наслідками для України. Те, що керівництво Верховної Ради свавільно обмежує відрядження депутатів за кордон, вже переповнило чашу терпіння наших західних партнерів. Останнім часом українських експертів та журналістів західні дипломати та політики дедалі частіше питають саме про це. Особливо після скандальних рішень останнього часу, як от заборона на виїзд Порошенка, про яку написали також ключові західні медіа. А протягом 2024 року ця історія стане офіційною темою дослідження на рівні ПАРЕ. Протягом 2024 року також очікується офіційне зняття табу в Європі на критику тих дій Києва, які є проявом політичної цензури та перешкоджання опозиції. Захід мовчав 2 роки, щоби не дорікати Україні, яка веде екзистенційну війну. Але тенденції, які помітні у рішеннях влади, багатьох лякають, тож цей період закінчується. Київ нарешті має це зрозуміти і припинити боротьбу з політичними опонентами, яка врешті-решт шкодить усій Україні. Від каналу «Самий сік». У статті автор пише саме про Стефанчука, бо юридично це його ініціативи і його підписи під ними. Але, звісно, ми розуміємо, що Стефанчук пішак, лялька. Ми знаємо, хто смикає за мотузочки. Ми всі кажемо Стефанчук, а в голові тримаємо персону Володимира Олександровича Зеленського, його завгоспа Єрмака і його штатних політтехнологів. Ми ж усі дорослі люди і розуміємо, хто керує Стефанчуком і усім парламентом. Володимире Олександровичу, в Україні царів ніколи не було, і ви теж, хоч усріться, таким не станете. Не по сінці шапка, як кажуть оті наші чокнуті сусіди. Думайте.